Росія атакує Україну новим дроном. Називається він «Бандероль». Про це пише Defense Express. Безпілотник має реактивний двигун. Він здатен розганятися до швидкості п'ятсот кілометрів на годину. Інші характеристики дрона поки невідомі. За інформацією видання, ворог активно застосовує саме ці безпілотники для ударів по Одещині. І побоюються експерти, що ця «Бандероль» може стати новою загрозою на кшталт керованих авіабомб, які Росія масово використовує проти України.
Богдан Долінце з нами експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, як чуєте?
Наші вітання.
Вітаю, чудово вас чую.
Головні ризики, що оця бандероль стане аналогом КАБів, але поки, поки наші приглядаються, на що маємо звернути увагу контре-, конкретно з, з цим озброєнням?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо саме про це озброєння, ми бачимо, що ворог поки що обирає саме е, при е, водні міста, тобто ті, які знаходяться біля Чорного моря, тобто це може свідчити, що для запуску таких видів безпілотників може використовуватися окрема платформа. В тому числі мова може йти, що ці безпілотники є аналогом надлегких крилатих ракет, і, можливо, російський дрон «Форпост» може бути носієм таких ракет. Поки що це не підтверджено і не спростовано, ось, але принаймні напрямок застосування цих безпілотників може свідчити про те, що для їх використання може потребуватися або морська, або авіаційна платформа, яка здійснюється безпосередньо їх запуск. Друга важлива складова, якщо говорити саме про такі безпілотники, тобто мова йде про достатньо швидкісні засоби, тобто маємо розуміти, що для протидії таким е, засобам ураження ворога необхідно буде все ж таки автоматизовані або напівавтоматизовані системи, як правило, зенітні, і якщо ми говоримо про мобільні розрахунки, то вони можуть не мати значної ефективності проти таких видів боєприпасів.
Я так розумію, пане Богдане, що ем, захист чи превенцію у вигляді засобів РЕБ десь там в акваторії Чорного моря, вона є неефективною саме через те, що це там вода, там заломи відбуваються, і навіть якщо це буде якийсь умовний мобільний РЕБ та на якомусь теж плавучому дроні чи катері, то це все одно буде неефективно, щоб захищатись від отих роїв, які акваторію летять в сторону Одеси.
Ну, це в першу чергу необхідно все ж таки отримати більш детальну інформацію щодо самого виробу, тобто які системи навігації він використовує, наскільки вони захищені від засобів РЕБ. Ось, і вже виходячи з цього, можна буде сказати, наскільки більш або менш ефективними можуть бути е, такі системи. Друга важлива складова, якщо говорити про використання якихось морських платформ, то все ж таки е, це робити можливо, але необхідно розуміти, що, звісно, такі платформи можуть бути е, цілями для засобів Проти радіолокаційних, тобто ворог може використовувати засоби, які наводяться безпосередньо по джерелам випромінювання засобів, в тому числі і РЕБ. І, звісно, якщо такі системи вимагають тому наявності людей, то такі платформи можуть мати, ну, достатньо бути небезпечними, і у разі їх ураження так само може бути проблематична евакуація персоналу, який їх обслуговує, що набагато простіше може бути безпосередньо на суші, де такі платформи можуть в тому числі переміщатися. Ось, і так само є можливість укриття персоналу, який на них працює в тих чи інших тимчасових спорудах для укриття.
В контексті ем, наших переговорних позицій або аргументів для іноземних партнерів, що маємо додати в зв'язку з появою бандероли і їм аналогічних в список того, що мало би з'явитися у нас для захисту повітряного простору, зокрема?
У нас хвилина.
Да, тобто, якщо говорити про захист повітряного простору від таких цілей, то маємо розуміти, що все ж таки необхідно шукати якісь асиметричні засоби. Тобто ми розуміємо, Україні потрібна в значній кількості достатньо дешеві засоби протиповітряної оборони саме для е, таких повітряних цілей, високошвидкісних, ось, е, умовно аналоги е, систем Skynex або інших систем, здатних виявляти і знищувати цілі відносно недорого для саме таких швидкісних цілей зі швидкістю до п'ятисот кілометрів на годину.
Спасибі, пане Богдане, вам за ці пояснення і роз'яснення. Богдан Долінце – це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Він був на прямому відеозв'язку.